Казка кличе нас у гості. Любі малята, сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну казкову, в країну художньої літературної мови. Українська народна казка «Лисиця і журавель». Були собі лисичка й журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарільці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарільці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чиста вилиськала. Вилиськала та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. Тож спасибі ж, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Усього-усього покрошив дрібненько, зварив, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе у глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив, а тоді й каже: Оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю на гостину.
Ох і розгнівилася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться, чемним бувши. Так то й і журавлева гостина до смаку припала, та від того часу й не приятелює журавлями. А зараз зробимо фізхвилинку. У країні казочок жив журавль з лисичкою. Разом з ними всі звірятка шикувались на зарядку, похитали головою, раз притупнули ногою, руки вгору піднесли, трішки ними потрясли, нахилились вліво, вправо, та цього ще замало. Руки вгору, руки вниз, всі присіли, піднялись, головою похитали, от і виконали вправи. Скажіть, як називається казка? Хто автор цієї казки? Чим пригощала лисичка журавля? Як пригощала лисичка журавля? Чим віддячив їй журавель? Чому лисичка вирішила не приятелювати з журавлем? А зараз послухайте приказки та прислів'я до казки. Наварив каші, тепер їж. Їж сама, мила, коли таке зварила. Як посолиш, так і їстимеш. Сама собі зварила, сама і поїм. Уміла варити та не вміла подавати. Зварив кашу, то не жалій масла. З ними каші не звариш. Що посієш, то й пожнеш. А зараз пограємо в гру, з якої казки ці герої. Бабуся дівчинку дуже любила, шапочку червону їй пошила. Дівчинка ім'я забула своє, ану підскажіть, хто це є? Як засіла в землю міцно, ніяк не витягнуть її. Хто це, діти? Відгадайте. Їх три брата між собою схожих. Носик круглий п'ятачком, хвостик маленький крючком. Відгадайте без підказки, хто герої цієї казки? Живе він поміж звірів, лікує всіх завжди. Хто це, діти? Підкажіть, це наш лікар Айболить. Чашки три і ліжка три, стільчиків також є три. Хто живе у цій хатинці? Підкажіть усім нам, дітки. Дякую всім за увагу. Ви всі, діти, молодці. До нових зустрічей. На все добре.